Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати. А за чим саме, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. З дерева листок зірвав, з мами капелюшок вкрав, потім закрутив пісочок і мені засипав очі. Що це, діти? Так, це вітер. Тож пропоную поспостерігати, чи є на вулиці вітер. Так, є. А як ми про це дізналися? Тому що шелестіли і рухались листочки. І гілочки також. А як ви, малята, гадаєте, яким буває вітер? Так, дійсно, він буває спокійний та сильний, теплий та холодний. Минуло літо, настала осінь. А чим же ж відрізняється літній вітер від осіннього? Я вам допоможу. Літній вітер, він такий теплий, лагідний, слабкий. А ось осінній сильний, гне гілочки дерев, зриває листя, навіть дерева ламає. А ще він холодний, тому що осінь холодніша пора року, ніж літо. А як же визначити напрямок вітру? Дуже просто. Якщо вітер дме в ліву сторону, то наші гілочки і листочки нахилені в ліву сторону. Якщо ж праворуч, то вітер дме в протилежну сторону. А тепер, діти, поспостерігайте за деревами та розкажіть, який сьогодні вітер.